Казка Гензель і Гретель. Колись давно жили на світі брат і сестра, і звали їх Гензель і Гретель. Вони мешкали в невеличкій хатинці, що стояла попід самим лісом, разом із батьком і мачухою. Батько дітей був лісорубом, і хоч як виснажливо він не працював, родина все одно бідувала. Якось дружина лісоруба говорить йому: «Чоловіче, грошей у нас не лишилося, та й припасів у комірчині на всіх не вистачить. Лишається тільки одне. Завтра вранці ти мусиш взяти з собою дітей у ліс, завести їх якнайдалі у хащі і там залишити, бо інакше ми всі помремо від голоду». «Ні, жінко, не можу я залишити своїх дітей у лісових хащах». «Ото ти дурний», – відповіла мачуха. «Невже ж краще тобі буде, коли всі ми почнемо вмирати з голоду?» В цей час Гензель і Гретель підслухали розмову. Гретель почала гірко плакати, а Гензель намагався заспокоїти її. «Не хвилюйся і нічого не бійся. Я знаю, як нам можна врятуватись». Вранці мачуха дала дітям по скибці хліба і наказала берегти його до обіду. Тоді сумно попрощалася з ними і довго махала рукою, стоючи на порозі. А бідолашний лісоруб повів дітей у ліс. Та поки вони йшли, Гензель кришив свій хліб і кидав на землю, лишаючи за собою стежку з крихт, якою вони із сестрою змогли б знайти дорогу додому. Дуже довго вони йшли і нарешті зупинилися. Батько наказав дітям зібрати хмизу і розпалити багаття. А коли вогонь розгорівся, він їм сказав: «А тепер, діти, почекайте на мене тут. Піду нарубаю дров, а коли закінчу, повернуся по вас». Діти сиділи біля вогню, навкруги вже стемніло. Ліс сповнився голосами диких звірів, а батько так і не повернувся. Гензель і Гретель притулилися одне до одного, щоб не так лячно було, та й поснули. А коли прокинулись вранці, діти хотіли повернутися додому стежечкою з крихт. Але, на жаль, лісові птахи помітили, як Гензель розкидає хліб, і злетілися, і все подзьобали. «Ну то й що?» – хоробро заявила Гретель. «Іди за мною, я знаю дорогу додому».
І діти пішли через ліс. Йшли вони, йшли, та незабаром зрозуміли, що заблукали, до того ж дуже зголодніли. Вони вже вирішили, що, певно, доведеться їм отут, прямо в лісі, померти від голоду. Аж тут побачили на гільці дерева білосніжну голубку. Вона так гарно співала, що діти зупинилися і стали слухати її спів. Та ось пташка розправила свої крильця і полетіла, немов показуючи, куди їм слід іти. Гензель і Гретель побігли слідом за нею і невдовзі прийшли до хатинки, на дах якої сіла голубка. Такої хатинки вони ще ніколи в житті не бачили. Зроблена вона була з цукерок, тістечок, марципанів і цукру, а шибки у вікнах були з цукрової вати. Бідолашні діти так зголодніли, що кинулися до хатинки, почали відламувати від неї шматочки і пхати до рота. Аж раптом двері відчинились, і з хатинки вийшла старенька бабуся. «Мої ж ви діточки!» – вигукнула вона. «Які ж ви голодні!» «Так», – відповіла Гретель, – «ми заблукали, а в роті від учора у нас і крихти не було». Запросила старенька дітей у хату, нагодувала і напоїла молоком. Всередині хатинка була затишна і чиста, та й ще мурчали три пухнасті котики. Коли діти наїлися, жінка поклала їх відпочивати у маленьке ліжечко. «Спіть спокійно», – сказала вона, – «на сніданок я вас покличу». Але старенька лише прикинулася ласкавою, а насправді була злою відьмою. Вночі вона увійшла до кімнати, витягла Гензеля з ліжка, посадила у клітку і сказала: «Ось вигодую тебе і з'їм на обід». Годувала відьма Гензеля усілякими смачними та поживними стравами, а Гретель, яку примусила робити всю хатню роботу, лишилася самі крихти. Гарненька хатинка виявилася зачарованою, і тепер вона стала такою, якою була насправді, брудною і неохайною. Щоранку стара відьма підходила до ґрат і казала: «Гензелю, простягни на мені пальчик, подивлюся, чи ти не погладшав». Але кмітливий хлопчик висовував кістку, і оскільки відьма бачила вже погано, вона вважала, що то палець, і дивувалася, чому це Гензель не гладшає.
Врешті-решт відьмі набридло чекати, поки хлопець погладшає, і вирішила вона з'їсти Гретель. «Сьогодні хліб пектиму», – сказала хитра жінка дівчинці. «Наноси на мені води та розпали піч». Але Гретель здогадалася про її наміри і вирішила перехитрити стару. Вона зробила все, як наказала їй відьма, а потім звернулася до неї. «Погляньте, чи добре горить все у печі? Вдома у нас піч зовсім інша, тож я не впевнена, що натопила її як потрібно». От дурна, розсердилася відьма. Зараз я тебе навчу, дивись. Вона відсунула заслінку та зазирнула в піч. Гретель миттєво метнулася через кімнату, штовхнула відьму в пічку і заслінку закрила. Тоді дівчина звільнила брата з клітки. «Давай обшукаємо хатину. Гадаю, відьма тут чимало скарбів приховала», – запропонував Гензель. І дійсно, діти знайшли чималу скриню із золотом та коштовним камінням. Дівчина насипала коштовності собі у фартух, а Гензель знайшов золоту скриньку і наповнив її по самісінькі краєчка. І пішли вони шукати дорогу додому. Довго йшли вони лісом, аж поки дійшли до широкої річки. «Як нам перебратися на інший берег?» – засмутилася дівчинка. «Човна у нас немає, і плавати ми не вміємо. Що ж робити?» Аж бачать, понад берегом пливе великий лебідь. «Будь ласочка, допоможи нам», – попросив його Гензель. Лебідь підплив до дітей. Лебідь допоміг доправити і Гензеля, і Гретель на інший берег. Подякували діти лебедя і пішли далі. І з кожним кроком ліс ставав дедалі більш знайомим. Нарешті побачили вони свій дім. На порозі стояли похмурі батько та мачуха. Лісоруб і його дружина так зраділи, побачивши дітей, що довго не випускали їх з обіймів. Тепер, завдяки скарбам, вони стали багатими і голодна смерть їм більше не загрожувала. Тож жили вони довго і щасливо.
Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.